Олег Лупійчук із селища Піщанка розповідає Суспільному рецепт приготування хлібу життя. Аби той був смачний та корисний, додають тільки натуральні інгредієнти.
Ми беремо дріжджі, цукор, сіль, мука у нас вже готова, зважена, вода і олія. Є в нас також мукичка, вона йде гарбузова. Такий наш секрет маленький. Раніше хліб був просто з пшеничної муки білий, так? Ми не додавали там житню, гарбузову. Був звичайний хлібчик. І так ми поступово прийшли до того рецепту, який у нас є сьогодні. Тобто він вже більш-менш стабільний, людям подобається, хлібчик продається.
Проєкт під назвою «Хліб життя» у громаді реалізують із квітня. Фінансово його підтримують місцеві підприємці, випікають прихожани церкви адвентистів сьомого дня.
Ми вирішили тут побудувати піч і займатися саме випіканням хліба для того, щоб допомагати нашим захисникам.
Хліб життя загалом печуть 4 людини. Сьогодні ж в цеху двоє чоловіків. Збираються двічі на тиждень. Коли починали, каже Олег Лупійчук, вимішували вручну. Згодом їм подарували тістоміс.
З однієї порції в нас виходить 41 хлібина, на одну хлібину йде 800 грам тіста. Тобто в загальному там десь 33 кілограма тіста на один заміс. Замішується десь 20 хвилин, потім тісто має зійти, викиснути десь 1,5 годинки.
Далі тісто зважують і розкладають у форми. Випікають хліб життя у печі на дровах.
Бажано акація, граб, вони більше дають температуру. При температурі 340 градусів ми ставимо хлібчик в піч і випікається 1 годину. Пробували і при більшій температурі, і при чуть-чуть меншій, то саме така температура більше підходить для хлібчика. Він гарно випікається і людям подобається такий припечений.
За день, каже Владислав Домінчин, випікають дві порції, а це майже сотня буханців. Реалізують їх у 5 магазинах селища. Одна хлібина – 24 гривні, 50% від вартості перераховують у благодійний фонд «Піщанські люди». Волонтерка фонду Ольга Царьова розповідає, на що витратили гроші.
На даний момент Олег перерахував на наш фонд приблизно 70 тисяч гривень. Ці кошти за попередньою домовленістю в зв'язку з релігійними переконаннями ми витрачаємо на ті речі, які можуть захистити життя військовослужбовця, і речі, які допомагають йому. Розкладачки купували, енергоносії і багато-багато медикаментів. Ремонтували автівку медичну. Нещодавно ми оплатили операцію з імплантами частково завдячуючи проєкту життя військовослужбовцю з Болгана.
З квітня по листопад напекли 6 тисяч буханців, каже Олег Лупійчук. За гроші від реалізації наступної партії хлібу життя планують придбати аптечки для захисників, які боронять країну на Донецькому напрямку.
Не зупиняємося. За нами перемога.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.